Серед українського війська, яке мужньо боронить Донбас від російських терористів-найманців, перебувають різного фаху бійці, зокрема і творчого спрямування. Юрко Вовкогон, прес-секретар мистецького об'єднання «Дзига», на початку війни жив собі звичайним мирним життям, організовував прес-конференції, навертав журналістів у прихильники контемпорарі арт, брав участь у фестивалях, але війна внесла свої корективи у сприйняття дійсності. Вже там, на фронті, Юрко зрозумів, що саме у бойових умовах думаєш більше про життя.
Тут завжди за цими дрібнопобутовими проблемами немає часу думати над життям. Там є більше часу на думки і, не знаю, більше підстав для роздумів, можливо.
Найбільше заспокоює та додає сил до боротьби, за словами бійця, це спілкування з рідними та близькими людьми. І ця війна – складне випробування для усього народу, який повинен змінити своє мислення та світосприйняття. Не оминула вона й мистецькі напрями.
Ця війна – це наші 40 років по пустелі, і поки суспільство не оновиться, потім нічого не зміниться в кращу сторону. А війна – це можливо, той каталізатор, який спонукає людей трохи більше подумати і нарешті почати щось робити.